Міському конкурсу живопису імені Григорія Синиці вже шість років. У ньому беруть участь діти з різних міст України. Через війну організатори вагалися, чи проводити конкурс у дві тисячі двадцять другому.
Я думала, що цього року, в принципі, конкурс не дуже потрібний. У нас була віртуальна виставка «Діти України за мир», і було просто видно, що дуже багато робіт саме не про мир, а про війну. І дуже захотілося, щоб від цього діти відійшли в якусь мрію, будували хоча б в своїй голові щасливе майбутнє.
Зрештою, конкурс не скасували, а провели в онлайн-форматі.
Цього року в нас найбільше число учасників за всі роки – це дев'ятсот сімдесят п'ять учасників, більш ніж тисячу творів вони надіслали. Ми вирішили провести конкурс онлайн, щоб всі наші учасники, які знаходяться за кордоном або на окупованих територіях, мали змогу взяти участь.
Цей конкурс для юних художників віком від дев'яти до сімнадцяти років. Мирне життя, природа, казкові сюжети, теми кольорових фантазій.
Це должна бути яскрава робота, це должна бути оригінальна робота, тому що це, по-перше, фантазія. Діти більш року знаходились ізольовано від викладачів, виконували більш самостійно роботи, консультації були на відстані. І мене вразило та те, теми ті, це природа, це животне, це такий позитив.
Ми хотіли, щоб діти абстрагувалися від сьогодення, від негативних подій, і тому приймали твори на будь-яку тему, але позитивні, кольорові, насичені барви. Ось. І люди дійсно, діти, майже не було ніякої воєнної тематики. Це були добрі твори про нашу Україну, про традиції, про родину, про мрії якісь на майбутнє.
Організатори відзначили тридцять переможців конкурсу. Серед них і Мілана зі своєю роботою «Чарівний світ моря».
Коли ти займаєш якесь місце, то ти почуваєш себе таким значимим, те, що твою роботу вибрали, особливо коли дуже багато робіт, коли їх там більше тисячі.
Переможці отримають подарунки – пензлі, альбоми та фарби. Діти, які нині за кордоном чи в інших регіонах України, призи відправлять поштою. Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.